Бачите, це суцвіття пенісетуму. Здається, що воно одне, цілісне, але насправді всередині ховаються сотні сюрпризів. Адже кожна з цих насінинок – це особлива історія. Одна з них могла опилитися власним пилком, інша насінина була запилена пилком з іншого пенісетуму. І тепер абсолютно у кожній із них збережено різний набір ознак. Ми сіємо насіння з одного єдиного колоска, а отримуємо цілу колекцію різних рослин. Висота, форма, відтінки суцвіть – все це може відрізнятися, якщо вирощувати пенісетум із власного насіння. Тож навіть одне суцвіття пенісетуму – це не копія, а маленька лотерея життя. Тільки природа знає, який саме номер випаде. Якщо вам цікаво, що вийшло у мене, які рослини виросли із власного насіння, переходьте за посиланням нижче та дивіться повне відео.